Збираю батарею для інвертора. Інвертор Deya 12 кВт, батарея буде 16S, 15 кВт. Це буде 16 банок по 314, ось вони в коробках. Раз, два, три, чотири коробки по 4 банки. Там важко достати, показати. Ну, але зараз мова не про це. Значить, корпус компанії «Пакетне бджільництво». Нічого поганого сказати не можу. Дуже добротна залізяка, гарно все вигнуте, товста, товстенна залізяка. Із мінусів, значить, ніяких картинок, ніяких схем, просто кульок гайок і сам сиди вгадуй, що від чого. Значить, один момент такий, прийшлось доробити. Автомат, звичайний автомат, але під постійний струм на 250 ампер з Китаю. Він розрахований на установку на дінрейку. Значить, для цього вони роблять отаку залізку, яка на двох болтах через морду притягується. Значить, залізка дуже товста, ну це добре, що вона товста, тому оця защолка її не заклацує, вона не налазить фактично на неї. Значить, можна вийти з положення, взяти напільник, заточити цей край нижній, щоб вона була гостренька, щоб защолка. Але це я ще врахую, що це зайве, бо вона шикарно тримається за рахунок оцієї квадратної частини, яка йде через отвір. Єдиний мінус, що болти, якими зажимаються дроти, це треба показати. Ось о, провод зверху вставляється, так само знизу. А болти, вони ж з передньої частини, бо повторюся, автомат розрахований на установку на дінрейку, і вони закриті. Тому прийшлось зробити два отвора, щоб не просто під'єднати на соплях висячий у повітрі автомат, а потім його прикрутити, а щоб під час експлуатації була можливість отверткою підтягнути ці болти, щоб такий добрий був контакт. Тому ось два отвори прийшлось зробити.